Доброго дня! Сьогодні у нас з вами четверте заняття з математики. Пригадаємо, будь ласка, як ми вміємо рахувати від 1 до 5. Порахуйте. А тепер, будь ласка, обернена лічба від 5 до 1. Порахуйте, будь ласка. Пригадайте, як будуть називатися наші пальчики, якщо ми будемо їх рахувати за порядком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Порахуйте, будь ласка, скільки пальчиків зараз на екрані і запишіть на аркуші цифру 1. Перевірте, будь ласка, написання власне із тим, що на екрані. Порахуйте, будь ласка, скільки пальчиків зараз і запишіть потрібну цифру на ваших аркушах. Цифра 2. Перевірте, будь ласка, своє написання із тим, що на екрані. Ми з вами говорили минулого заняття про те, що інколи 2 – це пара. Пригадайте, коли 2 – це два предмети – це пара, а коли ні.
Восени, коли овочі дозрівають, городник збирає врожай.
Так, дітки, на городі росте багато різних овочів. Давайте так. Я буду показувати вам один овоч, а ви кажіть так, ніби їх багато.
Це помідор, а на кущі ростуть помідори. Порахуй, скільки їх на кущі. Так, 10 помідорів. Це огірок, а на кущі ростуть огірки. Порахуй, скільки їх. Так, 5 огірків. Це баклажан, а на кущі ростуть баклажани. Порахуй, скільки їх. 5 баклажанів.
Це перець. А на кущі ростуть перці. Порахуй, скільки? Так, 4 перці. Це гарбуз. А на грядці ростуть гарбузи. Порахуй, скільки їх на грядці. Так, 6 гарбузів. Це кабачок, а на грядці ростуть кабачки. Скільки їх? Так, 5 кабачків.
Також на минулому занятті ми з вами познайомилися із пташечкою, яка їла те, що більше. І в математиці використовуються ось такі знаки. Більше, менше, дорівнює. Потренуємося, будь ласка, у визначенні більше, менше чи дорівнює кількість предметів. Порахуйте, будь ласка, помідори зліва. Порахуйте, будь ласка, помідори справа. Де більше? Поставте, будь ласка, потрібний знак. Перевірте, чи правильний знак ви обрали. Порахуйте, будь ласка, морквинки ліворуч, морквинки праворуч і поставте потрібний знак між числами. Перевірте себе. Рахуємо капустини. Перевіряємо, який знак потрібно поставити. Рахуємо огірочки. Якщо у вас вийшло все правильно, ви молодці. Якщо ні, потренуйтеся, будь ласка, ще. Сьогодні ми познайомимося із поняттям сусіди числа. Перед вами зараз вулиця, на якій розташовані 5 будинків. У кожного з будинків є свій номер. Починаємо рахувати ми будинки на вулиці зазвичай зліва направо.
Перший будинок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Наш хлопчик живе у будинку під номером 3. Які будинки будуть сусідами до цього будинка? Для цього нам потрібно подивитися ліворуч, це буде будинок під номером 2, і праворуч, це буде будинок під номером 4. Тобто сусідами будинка під номером 3 будуть два будинки 2 і 4. Потренуємося ще, будь ласка. Будинок під номером 4. Сусіди його у цьому ряді чисел будуть 3 і 5. А сусідами будинку під номером 2 назвіть, будь ласка. Перевірте себе. Також сьогодні ми познайомимося із дією додавання. Коли ми щось додаємо, тобто даємо ще, ми об'єднуємо певну кількість предметів. Ось у нас зараз на екрані розкидана картопля. Щоб виконати дію додавання, нам потрібно усю цю картоплю об'єднати в одну тарілку. У результаті дії додавання, коли нам дають ще, у нас стає більше предметів, ніж було спочатку. Ось у нас зараз на тарілці три картоплини. Нам дали ще одну, і у нас стало більше. У нас було 3, а стало 4. Записується це так. Гляньте, будь ласка, у нас є в тарілці три помідори. Нам дали ще дві. Було три, дали ще дві, отримали 5. Ось у нас 5 помідорів на тарілці.
Потренуємося, будь ласка, у виконанні логічних задач. Дуже часто ви будете бачити ось такі квадрати, в яких не вистачає одного елементу. Для того, щоб зрозуміти, якого саме елементу не вистачає, ми сьогодні з вами повчимося розв'язувати такі задачі. Для цього я поки що заховала два нижніх ряди. Ми аналізуємо предмети, які знаходяться у верхньому ряду. У нас тут є три тарілки, різні за кольором. Жовто-гаряча, синя, зелена. Також ці тарілки різні за розміром. Велика, середня і маленька. Аналізуємо предмети у наступному ряді. У нас так само є три тих самих кольори: жовто-гарячий, синій і зелений. Також в цьому ряді знову тарілки мають різний розмір. Є велика, є середня і є менша, найменша. Якого ж не вистачає предмету у нижньому ряді? Нам потрібно, щоб у нижньому ряді, так само як у двох верхніх, було три різних кольори. Жовто-гарячий є, зелений є. Який колір має бути у тарілки у пропущеному квадраті? Аналізуємо за розміром. Велика тарілка є, середня є, а не вистачає. Тож у нас має бути тут маленька синя тарілочка. Розгляньте, будь ласка, у нас за парканом заховалися тваринки. Ось вони, каченята та поросята. Як ви думаєте, скільки за парканом ховається каченят? Так, це легко. Двоє каченят. Ось одне, ось друге. У каченят, як і взагалі у всіх птахів, по дві лапки. Порахуйте, будь ласка, скільки за парканом поросят.
Якщо ви пригадали, що у поросяток 4 лапки, то ви зможете легко порахувати, що у нас за парканом 1, 2, 3, 4 одне поросятко, 1, 2, 3, 4 друге поросятко. Тобто у нас і каченят двоє, і поросят у нас двоє. Будь ласка, зараз роздивіться уважно предмети у верхньому ряді і спробуйте визначити, який предмет можна намалювати в порожній прямокутник так, щоб цей предмет підходив, був в чомусь спільний з усіма іншими предметами у цьому ряді. Ну, наприклад, це буде капуста. Чому? Треба намалювати предмет, якого не вистачає у цьому прямокутнику. Подумайте, що це може бути за предмет. Наприклад, яблуко, тому що всі предмети в цьому ряді мають червоний колір. Якого тоді предмета не вистачає тут? Що тут може підходити нам за ознакою? Наприклад, сонечко. Сьогодні будемо також вправлятися у графічному диктанті. Як його виконувати? У вас є зошит в клітинку, є крапочка і є алгоритм роботи. Це команди, які ми повинні виконати для того, щоб потім на цьому аркуші ми отримали певний малюнок. Починаємо ми від крапочки. Перша команда у нас одна клітинка вгору. Малюємо одну клітинку вгору. Щоб не заплутатись, ми зразу команду, яку ми вже виконали, ми її позначимо, що все, ми її пройшли. Тепер дивимося на наступну команду. У нас має бути 4 клітинки ліворуч. Виконали, закреслили. Одна клітинка вниз. Виконали, команду закреслили. Одна клітинка вниз по діагоналі, тобто із верхнього правого у нижній лівий.
Команду виконали, закреслили. Одна клітинка праворуч. Виконуємо, закреслюємо. Одна клітинка по діагоналі вгору, тобто з нижнього лівого у верхній правий. Виконуємо, закреслюємо. Продовжіть, будь ласка, це завдання за ось цим алгоритмом самостійно.